Всім привіт! З вами Світі Біт та я, Svitlana Ferenets. В мене створення нової прикраси, декількох прикрас в чорному кольорі. Перше я вам покажу, мені діти привезли з відпустки ось таку красуню сову з лави. Я вже десь в якомусь відео розказувала, що я збираю, колекціоную сов, в мене вже їх достатньо. І ще вони мені привезли ось таке намисто з натуральної лави, з Тенеріфів. Дуже гарна лава, мені дуже подобається, але, звісно, це була б не я, якби я б його не переробила, тому що воно на ниточці, і застібочка така простенька, тому я думаю, що я його зроблю з позолотою. Дуже гарно чорне золото. Я погоджуюсь з Лесією, що це гарне поєднання, і мені також подобається. Є у мене ще така низочка ось такої лави. Можливо, я поєднаю. Я ще не знаю, я хочу щось таке довге зробити, але не знаю, чи буде це на пінах, чи це буде на ниточці. Кулону взагалі-то у мене немає до цього. І, можливо, я зроблю довге, щоб можна було обертати. А можливо, у мене буде якась інша ідея. Зараз я трошки... Є ще отакі тоновані намистини лави по золоті. До речі, різного діаметру в мене є. Тому я виберу, що саме, оприділюся, що саме я маю робити з цього, але те, що я хочу лаву переробити, зробити її більш цікавішою, якість лави оцієї, чесно кажучи, відрізняється. Я не знаю, я замовляла таку лаву, у мене є меншим діаметром, але на такі, знаєте, ти торкаєшся її, і вона трошки інша. Ну, можливо, це просто трошки більш відшліфована. Наприклад, ось така, вона не настільки відшліфована, тим паче, що тут такі, бачите, зрізи. І меншого діаметру я пошукаю, десь у мене також є меншого діаметру. Мені здається, вона трошки іншої якості. Так, залишайтеся зі мною, побачимо, що в мене вийде.
Давайте переглянемо, що в мене вийшло. Я намагалася вчора зробити відео, але нічого не вийшло, було затемно. У нас був шторм, червоний рівень, був дуже сильний вітер, було трошки наче посвітлішало і знов дуже темно. Тому я вирішила, що все ж таки я відзніму сьогодні. І як тільки прокинулася, бачу, зараз начебто трошки світло, а в Шотландії не можна зволікати, потрібно відразу щось робити, тому що через хвилин 15 може вже бути темніше, набіжать хмаринки і все, і все. <laughs> І буде темно. Дивіться, ось таке в мене вийшло довге намисто з таким замочком, дуже гарним. Проставила я ці чорні намистинки лави такими самими намистинками лави, тільки іншої форми. Поставила між ними шпінельку, не шпінельку, в общем, скляні намистинки. І деякі вдягнула в шапочки, а деякі такі вдягнула в сніжинки, в ромашки. Не дуже хотілося мені перевантажувати цю прикрасу, тому що я вам покажу ще один варіант, як його можна носити з цеп'ю. Вже щось таке подобне я робила з жовтим, але з чорним, побачите, як дуже гарно. Хочу сказати про ці шапочки, які використовувала я от на цих намистинках. Непогані шапочки, але вони багато з їх бракованих. Тобто так-то вони виглядають непогано, бачите, але є дуже браковані. Тому, ну, дивіться уважно. Я відбракувала багато. А взагалі, то мені намисто сподобалось. Зараз я вам покажу, як його ще можна носити. Манікен в мене самодільний, я не знаю, з якої баришні його ліпили, <clears throat> але шийка у мого манекена трошки непропорційно широка. Ну, приблизно я зробила ось так, бачите, застібку можна в два оберти. На шийці воно буде трошки нижче виглядати, звісно. Ну, шиї у всіх різні, у мене середня, не худа, не товста, то я приміряла на себе, воно трошки свободніше буде. Ось таким чином можна носити цю прикрасу. Дуже гарно, правда? Якщо використати ланцюжок, можна ще вдягнути таким чином. До речі, ланцюжки можна використовувати будь-які, круглі і якісь овальної форми, які у вас є. Можна ось так зробити, щоб ця ланочка була начебто спереду.
Ланочки ланцюжка. І ще можна зробити довге намисто ось таким чином, щоб воно ще було довше, не спадало. Ось так і з боку ланцюжок. Звісно, що все це можна повернути, розвернути, і буде просто чорне намисто. Можливо, інколи потрібно і таке. Ну, цю лаву мені привезли в подарунок, і мені вона здалася скучною. Я вирішила, що в мене буде ось такі цікаві варіанти намист. Ще я зробила, звісно, кульчики. Ось так. Я використала тут такий замочок, дорожку зі стразиками, так як на тому маленькому замочку. І ось такі замочки, ой, такі сережки вийшли, як доповнення. Браслет я не робила. Браслет можна зробити з лави будь-коли, в принципі, не складно, але саме такої в мене вже немає, є трошки меншим діаметром. Я подумаю, буду я робити браслет чи ні. Ось так в мене вийшло. Ще в мене є намистини дуже гарні астрофіліту. Дуже цікаві намистини. З прожилками синіми, а в деяких місцях, бачите, які гарні, а в деяких місцях такі, наче гранатові, окраси гранатових намистин. Дуже гарний камінь. Мені він сподобався, але в мене був ось такий кулон. Я розумію, що це трошки інший кулончик. Я дуже хотіла підібрати до його якийсь... Це не кулон, це просто камінчик. Це я так вже начебто хотіла з його зробити кулон. Я замовила намистини, я гадала, що вони дуже гарно підійдуть. Вони не підійшли, це зовсім інше каміння. Зовсім інше. З таким, ось, бачите, ось тут з такою іризацією, і тут дуже гарний, з синім, з гранатовим. І я вирішила, що я замовлю камінчик до його, кулончик. Я замовила. Дивіться, який прийшов кулон. Ну, це дуже щось неймовірне. Так само тут дуже гарно проглядаються такі сині яскраві, як полум'я, і трошки-трошки такого коричневого, наче під гранат. Він не дуже мені подобається, тому що не дуже гарно відшліфований, як мені здається. Бачите, він такий мутноватий трошки. З зворотньої сторони тут таке, нічого страшного. Натуральний, зато видно, що це натуральний камінчик.
Ось, і я вирішила його купити і поєднати. Що я буду проставляти між цих намистинок? Ну, звісно, що фурнітура, напевно, буде в сріблі. Він дуже важкий, до речі, дуже камінчик важкий такий. Фурнітура буде в сріблі, а от чи буду я до його додавати маленькі гранатові намистинки, щоб якби витягнути і подовжити, або якісь голубенькі намистини подберу. Я ще не вирішила. Я ще буду шукати і побачимо, що в мене з цього вийде. О, дивіться, як тут гарно видно гранатовий, да? Де-не-де видно голуби. В кулоні то більш видно, але тут так само, бачите, іскриться голубенький колір. От в цій намистинки, якщо вам видно. Ну, ось такий у мене ще матеріал. Продовження тематики чорних каміння. У мене ось така вийшла прикраса з камінням астрофіліт, так як його заявив мені продавець. Я вам його показувала, тепер я показую так, як він виглядає не в боксі. Бачите, то, що я вам казала, не дуже гарно відшліфований, це замітно, але це натуральний камінчик, це я так гарно придивляюся. Якщо він просто висить як кулон на одежі, це вже не так кидається в очі. І дивіться, що я зробила. Колись дуже давним-давно, як тільки ми сюди приїхали, ну як 3 роки тому назад, все було ще незрозуміло, як воно, що воно. І інколи у мене були хвилинки, я заходила в один магазинчик, де жіночка-шотландка розбирала старі намиста, складала їх по пакетикам і таким чином продавала. Це був charity-магазин, звісно, але в її був такий дивний, тому що вона там продавала не тільки якісь беушні речі, але якісь нові прикраси, якісь нові в'язані речі. Тобто хтось з власними руками щось робив, вона їх продавала. І от вона робила такі розборки старих намист. І я там інколи знаходила скляні намистинки, натурального каміння там майже не було, але ось такі всякі детальки на початку фурнітуру, так, щоб мені не було скучно, я могла чим займатися. І от тоді я знайшла ось там отакі скляні намистинки. Вони вже у мене дуже давно лежать. Я ніяк не могла знайти їм примінення, і ось воно. Чому саме вони? Тому що ви бачили, що в намистинках, можливо, не дуже гарно видно, але от в цих великих чорних намистинах є мерцання Ось синіх таких перелів. От як на кулоні дуже чітко видно. На намистинках воно так само є. Трошки менше, але є. Ось, наприклад, бачите, мерцання таке от в цієї. І воно є майже в кожній намистинці, потрібно тільки гарне освітлення. Тут є вкраплення, наче гранатового такого темного, бачите, ось. Все. Але гранати це трошки темне до темного. До речі, тут так само на камні є містечко такі, наче <clears throat> гранатового кольору. І от тому я вирішила використати саме ці. Я не знаю, що це за скляні хрусталики, з якого це намиста. Вони дуже гарненькі, такого ніжного голубого кольору. І я вирішила, що саме їм тут і місце. По-перше, потрібно було довжину подовжити, так, щоб кулончик виглядав десь в межах грудей, тому що <clears throat> той ниточки мені було замало. І от я їх... Спочатку я робила через три, було не дуже. А потім я вирішила, що потрібно, напевно, робити через одну, і тоді воно буде гарно. І якщо забрати кулон, можна носити його просто як намисто, роздивлятися ці намистинки. І так само можна зняти кулон і цю застібку використовувати як декоративний елемент. До речі, з цією застібкою так само можна гратися. Якщо вам не хочеться, ну ось так ви зрозуміли, да? Якщо вам не хочеться, щоб багато було стразиків, то цю застібку можна замінити будь-яким іншим колечком. Ось так от дуже гарно виглядає. Бачите, що трошки колечко завернула і вже по-іншому виглядає. Так, зробила я так само до них кульчики. Все одно темне відео, буду трошки освітлювати, можливо. Ось дивіться, зробила я. Це стою біля самого вікна. Сонечко то виходить, то заходить. Ось такі кульчики дивні. Вони поблискують. Ну, такий тільки замочок знайшла, щоб була дорожка з стразиками. Поки що у мене інших немає. І ще хочу вам показати намистинки, які я відбракувала. Ну, відбракувала вони класні, але в їх оце свічення, воно не голубе, а воно таке, Як його показати? Бачите, а воно таке зеленкувате, жовте. Трошки є і синього, звісно, але все одно воно більш до жовтого. Його можна було поставити, але я подумала, що, можливо, десь в іншому місці використаю. Від вікна дуже відсвічує. Ось таке. Ось такі намистинки. Намистинки дійсно дуже гарні. Камінь дуже цікавий. І ви бачили, чого я його купила і яке воно у мене тепер вийшло. Ось бачите, от тут так само видно. Жовті такі жовтенькі, золотісті прожилочки. Ось таке коротеньке в мене сьогодні вийшло відео. Ще раз дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мене, підписуєтесь. Це надихає, це такі, наче крила надає, потрібно ще робити, працювати, не зупинятися. Дуже вам вдячна за поради, дуже вам вдячна за підказки. Я ціню, я відповідаю кожній. Вас у мене ще не так багато. Я, звісно ж, знаходжу хвилинку, щоб всім уділити увагу. Мені приємно і так цінно це все. Я розумію дівчат-блогерів, у яких вже багато підписчиків, як їм це на початку було волнительно, потім більше, більше вони вже отримували підписок, так і в мене. Я рада, що змогла вам знову щось показати. Можливо, не дуже новеньке, але когось це може надихнути на якусь нову ідею. Кулончик я робила сама, прийшов тільки кабашончик, а кулончик я зробила сама, я не сказала. Всім гарного дня, вечора, ночі, <laughs> ранку, хто коли мене дивиться. Миру, любові, тепла. Заходьте до мене, залишайте коментарі, ставте класики, підписуйтесь. Всім па-па!